Я в країні бірюзового кольору, друзі, і в цьому відео я розкажу вам все, що українцю необхідно знати про відвідування островів Філіппа в минулому, а нині про Республіку Філіппіни. Поїхали! По традиції починаємо з уроку географії і історії. Філіппіни пишуться з двома «П». Знаходиться ця країна в східній частині Південно-Східної Азії, трохи нижче Китаю, Кореї і Японії, у західній частині Тихого океану. Це острівна держава, яка налічує сім тисяч шістсот сорок один острів. Країна з великим різноманіттям етносів і культур. Перший писемно засвідчений візит європейців на острови – це прибуття Фернандо Магеллана у шістнадцятому столітті. В тому ж столітті іспанський дослідник Руй Лопес Вілья Лобос назвав архіпелаг Лас Ілас Філіппінас на честь короля Філіппа Другого. В цьому ж столітті таке утворення, як Іспанська імперія, впилася когтями в острови і зробила її своєю колонією більше ніж на триста років. Католицьке християнство стало панівною релігією, до цього тут був іслам і корінна релігія, а Маніла в цей час стала західним центром транстихоокеанської торгівлі. Якщо ви думаєте, що іспанці привезли на архіпелаг науку, медицину, університети, то можливо. Але багато філіппінців були перевезені до Нової Іспанії як раби і примусова команда. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році почалася Філіппінська революція, яка переплелася з іспано-американською війною у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Я, якщо чесно, друзі, навіть не знала, що така війна була. Як результат цієї війни Іспанія поступилася територію Сполученим Штатам Америки, а філіппінські революціонери в цей час проголосили першу Філіппінську республіку. Сполучені Штати, звісно ж, не визнають першу Філіппінську республіку, хоча до цього вони філіппінцям це обіцяли. Розпочалася філіппінсько-американська війна, яка призвела до загибелі близько десяти відсотків популяції, близько сімсот тисяч людей. Багато філіппінців були перевезені американцями до концентраційних таборів, де тисячі загинули. У Другу світову війну ще понад мільйон філіппінців загинули. Зрештою, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році незалежність країни була визнана Сполученими Штатами Америки. Ну а після цього довгі, складні післяколоніальні і післявоєнні часи становлення держави, плюс комуністичні повстання, військові конфлікти, низка катастроф, включаючи виверження вулкана, революції, скандали і наша улюблена корупція. А на початку дві тисячі двадцятого року пандемія, після якої В В П країни скоротилося на дев'ять з половиною відсотків, що є найгіршим річним економічним показником країни з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Мій висновок такий: позитивного в історії Філіппін мало. З географією і історією я закінчую. Поїхали про візу. Українцю необхідно оформити візу для відвідування Філіппін. І це непроста процедура. Для цього необхідно підготувати немаленький список документів, записатися в консульство Філіппін на прийом, приїхати самостійно в це консульство в назначений час, пройти інтерв'ю, оплатити збір тридцять п'ять доларів та через три-сім днів приїхати знову ж в це посольство самостійно і забрати свій паспорт з вклеєною візою. Ця віза видається на п'ятдесят дев'ять днів, а більше про цю процедуру можна подивитися ось в цьому відео. Додам до цього відео, що в Києві все ж таки є консульство, хоча в інтернеті і пише, що найближче консульство в Варшаві. Також в інтернеті багато чого незрозумілого по філіппінській візі. А по нашому прикладу, одні українці приїхали в то саме консульство в Камбоджі, де робили ми, рівно через тиждень після того, як нам видали візу. Але цим українцям відмовили, аргументуючи те, що в них немає робочої камбоджійської візи. Але в нас теж такої візи не було. Нам візу погодили, їм відмовили. Тому моя порада: все, що стосується філіппінської візи, краще питати у філіппінського консульства тієї країни, де ви збираєтеся подаватися, напряму. Писати на пошту запит, прохання відправити вам актуальний список необхідних документів, а також прямий сайт бронювання візиту. Як можна добратися до Філіппін? Літаком. Тут є два інтернаціональних аеропорти – Маніла, столиця, і Себу. Дивитися можна на агрегаторах, але скоріше всього, що це будуть такі авіалінії, як Cebu Pacific, Air Asia або Scoot. Це якщо дивитися по Азії, якщо з Європи, не знаю. За сімдесят дві години до виліту в Філіппіни необхідно заповнити e-travel анкету. Там нічого складного, це все ще після ковідний маразм. Після заповнення ви отримаєте ку ар-код, який вас попросять показати на паспортному контролі в Філіппінах. Чи питають зворотні квитки? Нас попросили показати зворотній квиток ще на чекіні на Балі, звідки ми вилітали.
Зворотній квиток прям брали, прям дуже ретельно перевіряли, чи все вірно, чи правильний квиток, чи дійсно е, правильно я сказала, що через два тижні ми будемо вилітати з Філіппін. Дуже ретельно перевіряли наші паспорти з візами. Ну і врешті-решт нас зачекінили.
Я не досліджувала цю тему, але чула, що цю візу нібито можна продовжити щось там до двох років. І ще я чула, що тут деякі українці подаються на біженство, тому не дивно, що питають зворотні квитки. Про філіппінців. Філіппінці мені подобаються. В цілому дуже приємний народ, усміхнені, ввічливі. Я відчуваю себе тут в повній безпеці, на відміну від острова просвітлених людей. Є один нюанс – це зазивали. У зв'язку з тим, що москалям тут безвіз, їх тут Явно більше, аніж українців. Тому ці зазивали бачать в людях славянської зовнішності націю болот. І в цих зазивал проскакує «Привіт, как дела? Are you from Russia?» Я їм тут завжди відповідаю достатньо твердо, що я не з Раша, і що Раша напала на мою країну, і це з їх сторони некоректно і грубо звертатися до мене ось так. Якщо я хоч одного такого перевчила, і він більше не буде так робити, то я вважаю це свій особистий успіх. В цілому філіппінці, коли питають, а питають вони мене чомусь дуже часто, звідки я, і я їм кажу, що з України, вони достатньо обізнані в питанні війни, співчувають, і за це філіппінцям плюс тисяча в карму. Не дивлячись на те, що москалям тут безвіз, я їх тут на Боракаї майже не бачила. Основні туристи – це місцеві китайці, яким, до речі, так само необхідно робити візу, як і нам, ще корейці і японці, в яких тут ніби безвіз. Гроші. Один долар – це п'ятдесят шість філіппінських песо. Гроші в них тут дуже милі, на них зображені тваринки. Готівку можна взяти в будь-якому банкоматі, але тільки до десяти тисяч песо, і комісія за будь-яку суму становить двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят песо. Сезон в Філіппінах аналогічно до Таїланду, тобто з травня по листопад сезон дощів, з грудня по квітень сухий високий сезон. Зараз початок листопада, майже кожну ніч і ранок іде дощ, але вдень все нормально, все тіп-топ. Море трохи хвилясте, але взагалі температура і солоність води топ. Про основні туристичні напрямки. Дивіться, оце прям список рекомендацій від місцевого чолов'яги на ім'я Ровел. Він живе в Філіппінах, але багато подорожує, і ми взагалі познайомилися з ним в Афінах. Якби ми їхали в Філіппіни на два місяці, то, можливо, ми би побачили би більше з цього списку. Але наші життєві плани змінилися, і ми зменшили наші Філіппіни з двох місяців до двох тижнів. Тож я розкажу тільки про Боракай, де я зараз записую це відео, про Себу і, можливо, про Бохол. Боракай – це маленький острів, добратися до нього можна літаком з Маніли або Себу до аеропорта Катіклан. Далі на автобусі за сто песо доїхати до порта. В порту необхідно підійти до стійки реєстрації, показати свій букінг житла на Боракай і заповнити форму. Тільки після цього можна купити квиток на човен, але ще необхідно заплатити два податки: туристичний збір та збір на довколишнє середовище. Все це обійшлося в п'ятсот п'ятдесят песо на людину. Після прибуття в порт Боракая на трициклі або автобусі можна доїхати до житла. Це буде ще сто-сто п'ятдесят песо, в залежності куди їхати. І того виходить з аеропорта до готеля на Боракаї сімсот-вісімсот песо на людину. В аеропорті, в аеропорті пропонують пакетну доставку вас за тисячу двісті песо.
Чому такі збори? У дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках Боракай був закрит на перебудову. Щось по типу з дванадцяти тисяч готелів залишилося тільки шість тисяч. Решта припинила своє існування із-за неправильної утилізації відходів та системи каналізації. Тут посували, обрізали будинки, щоб збільшити ширину пляжа. Тут досі йде будівництво, кладуть дороги, вдосконалюють інфраструктуру. І це одна із причин, чому Боракай взагалі такий дорогий острів. Інша причина, що все їде з великої землі, навіть питна вода. Це маленький острів з півночі на південь вісім і дев'ять кілометрів. Основний заробіток тут це туризм. Місцевий хлопець сказав, що тут на Боракаї дорожче, аніж в Манілі, в столиці. Наприклад, піца коштує від чотириста п'ятдесят до шістсот песо, кава сто тридцять песо, в Старбаксі взагалі щось двісті двадцять песо. Манго за один кілограм сто п'ятдесят, але більше сто вісімдесят двісті песо. Тут є два супермаркети, є ринок, лавки з овочами, фруктами, морепродуктами, але так, щоб тут був великий асортимент, ні. І так, ціни, якщо порівнювати з Таїландом, то кусаються. І на житло в тому числі. Але я все ж таки знайшла більш-менш хороше житло в нашому бюджеті, а саме п'ятсот доларів в місяць плюс комунальні. Це якщо знімати на місяць. На короткий термін це житло буде дорожче. Я залишу прямі контакти в описі до цього відео. Нічого особливого в цьому житлі немає, але воно чисте, комфортне, десять хвилин від пляжу, п'ятнадцять хвилин пішки до центру. І що саме головне, тут більш-менш нормальний інтернет, бо в цілому по Філіппінам і Боракаю ситуація з інтернетом, м'яко кажучи, не дуже. Для людей, які на воркейшені, як ми, тут не сильно комфортно в цьому плані. Із транспорту тут є трицикли і автобуси, на яких можна доїхати будь-куди за недорого, якщо їхати з всіма, а не вестися на приватні поїздки від зазивал. І ще такий нюанс: на Боракаї заборонено піднімати дрон. Необхідно отримати спеціальний дозвіл, який коштує грошей, щось по типу тисяча п'ятсот песо на один день. Тому відео з повітря не буде. Чим Боракай популярний і що тут робити? Ну, в першу чергу, тут дуже гарно і чисто. Тут не плаває пластик в морі і не лежить на пляжі. Тут дійсно чисто. Довгий, піщаний, білий, неймовірно bounty style пляж, який чистий. Це для Азії, ну, дійсно рідкість. Тут є два пляжі. На півночі пляж Пука, обожнюю цю назву, взагалі мій hidden gem. Там майже немає людей, глибоко, багато тіні, бірюзова крута вода і супер релаксова. Цей пляж класний для поплавати, почитати книжку і помедитувати. Основний пляж називається Білий пляж, White Beach. Він тягнеться майже по всій західній стороні. Це той пляж, де я зараз знімаю це відео. І куди ввечері весь Боракай приходить, щоб провести сонечко. До речі, сонечко тут сідає о п'ятій тридцять і якось максимально швидко, але це дійсно дуже красивий захід сонця і небо грає Неймовірними фарбами. Окрім того, щоб лежати камінчиком на пляжі або сидіти в кафешках, яких тут багато, на Боракаї можна снорклити, фридайвити, скубадайвити, плавати на прозорих човниках, плавати на ось таких парусних човниках. Можна зайнятися кайтсерфінгом, а можна подивитися на те, як люди займаються кайтсерфінгом. Можна сходити на йогу, що я, в принципі, тут і робила. Вона крута, з максимально класними вчителями і ось таким милим песиком. Мені особисто Боракай дуже сподобався, але це не то місце, де я б хотіла прожити місяць. Тиждень, два так. На мою думку, не більше. Переходимо до Себу.
Але перед тим, як перейти до Себу, спочатку треба виїхати з Боракая і знову заплатити збір, купити квиток на човен і трицикл, доїхати до аеропорта, сісти в літак і приземлитися в інтернаціональному аеропорту Мактан. Себу – це назва острова, а також другого за величиною міста Філіппін Себу Сіті. Аеропорт знаходиться на ось цьому півострові з назвою Лапу-Лапу. В самому Себу Сіті ми не були, проїжджали повз, але один вечір ми провели на цьому півострові, поселилися один і два кілометри від аеропорту, плюс з'їздили в два місця на березі. І тут я побачила геть іншу сторону Філіппін – бідність, нетрі і сміття. На Боракаю того всього не було, а якщо і було, то не так яскраво. І я чомусь думала, що Себу – це великий Боракай, але ні. Так, тут є дорогезні резорти, стильні кафешки на березі, але дев'яносто п'ять відсотків цього півостровка – це стрьомні райони, купа сміття і бідність у всій її красі. Я точно не рекомендую розглядати цей півострів для зупинки на довгий період. Максимум одна ніч до вильоту або після прильоту в аеропорт. Так як у нас було дуже мало часу на Себу і ми маємо два чемодани, найкращий варіант подивитися острів – це взяти машину в оренду. Якщо є більше часу і мало багажу, то автобус плюс місцеві трицикли також варіант. Машина нам обійшлася в дві тисячі песо доба. Ми взяли на три дні, плюс заправка обійшлася ще в дві тисячі песо. Контакти хлопця, у якого ми брали машину, я залишу в описі. У зв'язку з тим, що на острові йде ремонт доріг, добратися з пункту А в пункт Б виявилося довше, аніж здавалося. Наприклад, сто тридцять два кілометри ми їхали чотири години. Другий важливий момент – це житло. Я не можу рекомендувати жодне місце, в якому ми зупинялися. Так як наш бюджет двадцять-тридцять доларів доба, за ці гроші в Себу в туристичних місцях можна зняти щось по типу обшарпаної комнатушки біля дороги, де шумоізоляція така, ніби ти спиш на дорозі і поруч з вухом їздять фури. Страшно гудить кондиціонер, не працює нормально душ, бігають таргани і взагалі виглядає це все ну
Дуже некомфортно. Причому, що ці туристичні місця – це село, село, за що такі ціни, я не знаю. Причому я дивилася пару англомовних блогерів, які говорили про те, що на Філіппінах дороге житло, а якість його бажає кращого. Але я чомусь їм не вірила, думала, вони просто або перебільшують, або шукати не вміють. Але так, це дійсно правда. Підтверджую на власному досвіді. Бронювати через Booking дешевше, аніж напряму. Наприклад, через Booking ціна двадцять шість доларів. Якщо напряму, то кажуть тридцять п'ять доларів. Логіки я в цьому так і не зрозуміла, а на питання, чому так, то люди в цих готелях розводять руками. На більш-менш нормальне, адекватне житло в Себу треба закладати мінімум сорок п'ять-п'ятдесят доларів доба. І останній момент. Як і на Боракаї, так і на Себу, без спеціального дозволу, який коштує грошей, запускати дрон не дозволено. Чому така політика на Філіппінах, я не знаю, але, як на мене, це точно не найкраща для розвитку туризму ідея. Окей, переходимо до того, що варто подивитися на Себу. Третє місце. Поплавати з сардинами та черепахами в місті Моалбоал, пляж Пескадор. Чесно, я сумнівалася в тому, що ми побачимо черепах. Забагато людей в воді з ластами, камерами шумлять в пошуках милих створінь. Перший наш захід у воду рано ранком – це були тільки стая сардин, корали і проміні сонця, що і без черепах. Абсолютний кайф. Мені, як людині, яка обожнює снорклити, це свій особистий спосіб медитації. Другий раз вже після сніданку ми вирішили піти в іншу сторону, подалі від скупчення людей і оренди масок. І, о чудо, одразу на мілині, як тільки ми зайшли у воду, прямо біля нас ми побачили ось цю красуню, яка спочатку почала відпливати від нас, а ми її наздоганяти. Потім вона до нас звикла, зупинилася і спокійно їла водорості. А ми тим часом спостерігали за цим неймовірним, милим чудом природи. Друге місце – каньйоніринг або водний трекінг. В південній частині Себу величезна кількість різних водоспадів і є каньйон. Це просто неймовірні чотири години з мого життя, чесно. Я не очікувала, що це буде настільки круто і весело. Ціна такого задоволення на одну людину дві тисячі сто песо. Це спорядження, трансфер, один гід на одну людину, який потім ще й оператор нафільмував нам шістдесят гігов контенту. Суть цього екшену в тому, що ви йдете по каньйону, пригаєте в воду, пливете по воді, проходите ось такі перешкоди, і все це чотири години. Фінальна точка – водоспад. Я залишу в описі до відео компанію, в якій ми взяли цей тур. Після трекінгу вас ще й нагодують смачною їжею. Перше місце. В місті Ослоб рано ранком за п'ятсот песо можна поплавати з китовими акулами. Я одразу хочу оголосити свою позицію. Я не підтримую експлуатацію тварин по типу дельфінаріїв, цирків або покатушок на слонах. Я не їм м'яса, бо мені дійсно шкода корів, свиней і курей. Я їм морепродукти, хоча теж вважаю це неправильним і планую відмовитися в найближчий час. Я не певна, чи екологічна і правильна вся ця історія з акулами, але у своє виправдання можу тільки сказати, що хоч там і конвеєр з людей, місцеві проводять інструктаж. При нас ніхто акул не торкався, і єдина небезпечна річ, як на мене, це те, що місцеві привчили акул припливати рано ранком в це місце, бо вони їх кормлять. І весь цей процес відбувається так, що пливе човен, в якому місцевий скидає корм, а акула слухняно за ним його поїдає. Човни з туристами стоять в лінію, в воді суп із людей, але це ніяк не портить враження від того, що таке величезне створіння пропливає повз тебе. Це просто неймовірно. Я записала в свій must-have список поплавати ще раз з китовими акулами десь в дикій природі. Посилаю в космос цю інформацію, щоб чим скоріше збулося. Мій особистий суб'єктивний висновок по Філіппінах. Це не та країна, де б я хотіла прожити всі п'ятдесят дев'ять днів туристичної візи. І на то є причини. Перша причина: щоб побачити Філіппіни, треба літати літаком з острова на острів. Коли ти з двома чемоданами, то це сильно б'є по бюджету, тому що квиток на літак одразу стає дорожчим. Другий момент – це ціна і комфортність житла. Такий острів, як Боракай, не має сильної інфраструктури, інтернет не дуже, він маленький, а ціни високі. Якщо, наприклад, Маніла або Себу-Сіті, то це брудні мегаполіси, дуже контрастні, там стоїть скляна високоповерхівка, тут же нетрі валяється сміття. Філіппіни для мене це на пару тижнів з рюкзаком. І я точно повернуся на Філіппіни ще, я хочу побачити весь цей список від Роуела. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я маю надію, що воно було інформативним. Не жалійте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і побачимося вже на Пхукеті, Таїланд.